Чи я мудак у стосунках? Реальні історії зради, брехні і драми. Чи мудачка я за те, що не розбудила хлопця заради співбесіди на роботу його мрії, тому що я втомилась бути його будильником? Мені 25, йому 26. Він уже майже 8 місяців без роботи, втратив її через скорочення. З тих пір все тільки погіршувалось. Ночами він грав у комп'ютер, вдень відсипався і пропускав співбесіди. Він попросив мене допомогти, і я взялася за це. Шукала для нього вакансії, оновлювала резюме, допомагала готуватися до співбесід, навіть будила його, коли він не чує будильник. Минулого тижня у нього мала бути співбесіда в компанії, про яку він мріяв кілька місяців. Напередодні я нагадала йому про це, роздрукувала шпаргалки, поставила будильник на його телефоні. Наступного ранку я встала раніше за нього, мені потрібно було на роботу. Зараз я забезпечую нас двох. І просто не стала його будити. У мене не залишилося сил. Я вирішила, що якщо це йому дійсно важливо, то він прокинеться сам. Він проспав. Коли хлопець зрозумів, що пропустив співбесіду, то влаштував скандал, звинувативши мене в тому, що я саботувала його майбутнє, і сказав, що я все одно повинна була його розбудити, навіть незважаючи на прохання не пиляти його напередодні. Я відчувала себе винною, але в той же час ні. Я тягнула все на собі вже майже рік. Чи мудачка я? І зачитаємо декілька коментарів. Припустимо, він би отримав роботу. Ти б і далі продовжувала його будити щодня, ходити з ним на роботу і все робити за нього. Схоже, він не стільки просив допомоги, скільки просто перекладав все на тебе, навіть не намагаючись зробити свою частину. Він перекладав на тебе всі обов'язки і при цьому просив не пиляти його, поки сам нічого не робив. Це ненормально. Думаю, тобі варто з ним розлучитися. Обидва мудаки, але ж ти сама собі гірше зробила. Ну так, ти нібито провчила його, а в підсумку отримала тільки образу з його боку, і все одно нічого платити не буде, тому що у нього, як і раніше, немає роботи. Так що фактично, що ти виграла в цій грі? Якби ти чесно сказала, що більше не будеш його будити, тоді ти б не була мудаком. Але ти сама пишеш, що він на тебе розраховував, а ти просто без попередження вирішила перестати. Це, по суті, удар в спину. Ви ж пара, ви повинні бути в одній команді, а його робота впливає і на твоє життя. Ти не мудачка, але якщо не збираєшся розлучитися з ним, то вважай, твій вчинок просто вийшов тобі боком. А ви як вважаєте, чи правильно вчинила авторка, чи ні? А ми переходимо до наступної історії. Чи мудак я за те, що тисну на дружину? Нам з дружиною по 26 років. Обоє працюємо і ділимо навпіл домашні турботи. На мені приготування їжі, я люблю готувати. Намагаюсь кілька разів на тиждень готувати щось новеньке. Люблю дивитися кулінарних блогерів і готовий їхати за місто на ринок заради свіжих спецій. Дружина теж добре готує, але не любить. Проблема в батьках дружини і особливо в її мамі.
Вона дуже консервативних поглядів. В її уявленні ідеальна сім'я – це коли дружина працює півдня, вона працює в поліклініці, потім до вечора пере, прибирає, готує, а чоловік вкалує на роботі і пізно ввечері повертається додому, щоб відчути бурхливий захват від того, як все чисто, затишно і смачна вечеря. Свого першого чоловіка, батька моєї дружини, така ідеальна сім'я довела до могили в 38 років, хоча він не пив і не курив. Працював по 6 днів на тиждень на будівництві, по 12 годин. Другий чоловік – відчим, але вона, його дружина, вважає його батьком. Виявився міцним і, незважаючи на схожий режим роботи, дожив до пенсії. Але все одно на наполягання своєї дружини ходять сторожем в двох місцях, щоб не лежати на дивані вдома. І найцікавіше, що гроші їм особливо не потрібні, у відпустку не їздять, живуть і завжди жили дуже економно. Гроші теща завжди відкладала зі своєї зарплати і зарплати чоловіка. На освіту донькам грошей не дали. Виступайте туди, куди виходить, а не куди хочеться. І ось теща з тестем приблизно раз на місяць приїжджають до нас на обід, але це більше схоже на інспекцію. Дружина заздалегідь все прибирає, перекладає речі в шафах. Я не дуже акуратний в плані порядку в шафі, і часто у мене шкарпетки і труси впереміж. У нас і так дуже чисто, а от вона все одно перемиває. Я готую купу різних речей, але тільки так, щоб теща думала, що це все дружина приготувала. Тому все досить просте і без будь-яких експериментів. Те, що я в родині готую, це страшна таємниця. Дружина дуже боїться, що теща про це дізнається. Тому теща приїжджає, проходить по квартирі, незадоволено хитає головою і коментує, що як дочка з дому пішла, так зовсім стала ледащою. Потім зазвичай йдуть дикі звинувачування на рахунок нашого способу життя. При цьому я тещі даю відсіч, і це легко, вона відразу ж затихає. Коли теща починає щось говорити про те, що я на роботі особливо нічого не роблю, то я з цим погоджуюсь і кажу, що саме за це мені і платять. А коли вона одного разу завела розмову про справжніх чоловіків на будівництві або заводі, які працюють на повну, щоб їхні сім'ї жили добре, то я їй сказав, що із задоволенням пішов би на таку роботу, але не хочу втрачати в зарплаті. Це я сказав не з неповаги до робітничого класу, а щоб заспокоїти тещу. Впевнений, що вистачає роботяг, які набагато більше за мене заробляють, хоча у мене дуже хороша зарплата. Я це все розписував, щоб показати, що в принципі теща моя вгамовується досить просто, якщо це робити, а не сидіти мовчки, не кивати і не бурмотіти у відповідь на претензії щось незрозуміле. А дружина так і робить, і мені все менше подобаються ці приїзди тещі. Я став пропонувати дружині щось зробити з цим, навчитися відповідати, відмовляти, звертатися до психолога, відмовитися від обідів і мінімізувати або взагалі припинити спілкування. У неї на все одна відповідь: це ж мама, вона ж літня, побурчить і перестане. Мої ініціативи не підтримує, але і не відкидає. І кожен раз, коли я підіймаю розмову, то у неї сильно падає настрій, і вона довго ходить засмучена.
Як ви думаєте, чи мудак автор і що порадите в такій ситуації для того, щоб поліпшити комунікацію між батьками та між дружиною та чоловіком? Чи мудачка я, що не можу вжитися з хлопцем, який ледь не став чоловіком, хоч він збоку і здається ідеальним? З хлопцем зустрічалися майже рік, познайомилися на сайті знайомств. Був інтерес, романтика і все таке. Так як жили в різних містах, вирішили з'їхатися через місяць після знайомства, щоб дізнатися про один одного більш детально, без всяких цукерково-букетових викрутасів. Людина здавалася плюс-мінус адекватною, хоча я з дипломом психологічного напрямку, педагог, з перших побачень виявила досить багато проблем, в тому числі з самооцінкою, з дотриманням моїх і чужих особливих кордонів, з сепарацією від батьків, але вирішила, що це не настільки важливо на тлі того, що людина була готова брати на себе відповідальність, добре заробляла за мірками регіону і здавалася дуже надійною, чого мені в стосунках якраз на той момент і не вистачало, оскільки хотілося сім'ю. Мені 26. Буквально з першого ж тижня після переїзду до мене в мою квартиру у нас почалися конфлікти з різних причин. Мало того, що спливали всі ті проблеми, на які я на перших побаченнях махнула рукою, виявилось, що у нього постійно трапляються неконтрольовані спалахи гніву і психозу, від яких просто навіть не знаєш, куди бігти, тому що він починає прямо бити, натискати, насідати. І в такі моменти ніякі раціональні розмови, аргументи, ніякі спроби заспокоїти вже не працюють. Він просто вже не чує, буде кричати і базікати, поки не заспокоїться. Пробувала все. І розмови після гнівних спалахів, сотні розмов і спроб зрозуміти причини, і сеанси з психотерапевтом, і лекції правої півкулі інтроверта, і книжки. Треба сказати, що він багато пропрацював за цей рік з тих початкових проблем. Але ось гнівні спалахи, які просто доводили мене до несамовитості, нікуди не зникли, хоч він і обіцяв пропрацювати їх теж. А ось збоку всі скажуть, який Джейк молодець. Він і заробляє добре, і машина у нього хороша, і щедрий, і уважний, і відвезе куди треба завжди, і сир поріже в дорогу, і по господарству метнеться, якщо треба, і руками працювати вміє, і ремонт весь зробити може, і полагодити всяке. Його батьки взагалі не бачать ніяких проблем. Вони всі самі звикли так само один на одного кричати під час сварок, потім не розмовляти 3 дні, а потім знову спілкуватися, як ні в чому не бувало. Він жив з ними до 29 років, з'їхав від них тільки коли переїхав до мене. Тому інші паттерни просто не встигли скластися. Він живе так, як живуть вони. Ну і я виглядаю відповідно як та сама вертихвістка, перед якою танців з бубном буде мало, все буде незадоволено.
А мені не потрібно танців з бубном, і грошей не потрібно, і подарунків, і дорогої техніки. Я просто хочу гармонії в домі, психологічного та емоційного комфорту, а не жити в страху, що можна щось не так сказати або зробити, і полетять пір'я. Не жити одним днем, тому що всі плани летять до біса, адже ми знову посварилися, а планувати короткостроково і довгостроково. Так ось питання, чи винна я, що не можу закрити очі на такі дрібниці, адже людина так хоче відносин, так намагається змінитися і взагалі такий молодець. ПС. Фізичного насильства не було, тільки сам собі шкодить в таких спалахах. Одного разу мало не зніс двері, а іншим разом розтрощив собі суглоби пальців, вдаривши по стіні. Столи в офісі кидав в інший кінець кабінету, потім доводилося у вихідний за свій рахунок лагодити. Мені в голову приходить тільки одна думка – дурень. Ну що, тут якась трішки двояка історія, тому що і хлопець змінюється заради дівчини, але отакі спалахи агресії неясно до чого можуть привести. В багатьох ситуаціях це початок чогось незрозумілого, а в подальшому може дійсно піднімати руку. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної. Чи мудачка я, якщо порвала стосунки з хлопцем і виганяю його з орендованого житла? Ми з цим хлопцем почали знімати двокімнатну квартиру, коли були друзями. На той момент ми були ще мало знайомі, всього кілька місяців, але здавалося, що раз у побутових питаннях сходилося і весело спілкувалися, то можна допомогти один одному, скинутися на житло навпіл. Я знайшла чудову квартиру, оформила договір господинею, хлопця вписала як мешканця. Перші 2 місяці я одна знімала і обживала квартиру. Хлопцю потрібен був час, щоб закінчити справи на старому місці. Він тоді знімав кімнату. Спільне життя нас зблизило, і ми почали повноцінні стосунки. Повертаючись до цих спогадів, тепер розумію, що я виходила зі страху самотності, установки, що здорові стосунки можна побудувати з будь-якою вподобаною людиною, і про все можна домовитись. Я помилилась, визнаю. Ми зробили косметичний ремонт. Він будівельник-обробник, а господиня дала нам свободу дій, повністю компенсувала вартість матеріалів і була дуже рада перетворенню квартири. Про оплату роботи навіть не йшлося, робили для свого комфорту. Минав час, у мене розвивалася важка депресія. Хлопець був терплячим і турботливим, але я почала сумніватися, чи варто продовжувати стосунки, оскільки у нас виявились кардинально різні цінності, виховання і плани на життя. Почала помічати речі, які для мене неприйнятні в спілкуванні й поведінці. Я завжди намагалася спокійно обговорювати, кому що не подобається і як це вирішити. Було важко.
Я намагалась припинити наші стосунки 5 разів за 2 роки. Коли я просила його мене залишити, з'їхати, він повторював: «Я не буду переїжджати». Кожен раз йому вдавалося мене переконати, і ми продовжували жити і бути разом. Ми обговорювали всі можливі варіанти і наслідки, але жоден інший варіант його не влаштовував. Багато разів хотіла сама переїхати, але не відчувала в собі ніяких сил це зробити. Вважаю, що в такій ситуації з його боку було б по-дорослому, по-джентльменськи, банально, по-чоловічому, нехай вибачать мені читачі за міркування такими категоріями, поступитися мені і самому переїхати, а не терпіти напругу від присутності нелюбимої людини, продовжуючи відстоювати своє право на цей простір. Зрештою, якщо я неодноразово справлялася з цим завданням, він теж повинен впоратися. Після чергової сварки остаточно визнала для себе, що наш союз не приведе ні до чого хорошого. Цього разу я ультимативно зажадала з'їхати до кінця місяця. 2-3 тижні цілком достатньо для вирішення цього питання. Його відповідь була такою ж, але йому доведеться. За кілька днів, поки ми обоє заспокоювалися і думали про майбутнє випробування, я дізналася від спільного друга, що він будує плани, щоб залишитися жити тут зі мною, або сусідом, якого ще треба знайти. Один він квартиру не потягне, так як його дохід нестабільний і фактично нижчий, ніж він думає. В його очах я ука, яка виганяє його на вулицю. Його брат радив страсти з мене гроші за ремонт, вигнати мене або вибати, щоб я сама втекла. Хлопець відмовився, це не варіанти, ну і на тому спасибі. Я хотіла звернутися до його брата, щоб він з ним теж поговорив і допоміг з пошуком житла, але тепер, звичайно, не буду. Господиня повідомила, що хлопець дзвонив з питанням про договір, чи можна оформити його як наймача або укласти 2 різних договори з кожним із нас. Так як ми з господинею добре спілкуємось, я пояснила ситуацію, що ми розлучаємось, далі жити разом не представляє можливості. Я готова далі одна знімати у неї квартиру. Вона на моєму боці, хлопцеві здавати не буде в будь-якому випадку, тому що вона з ним толком не знайома, і надійніше здавати дівчині. Це проговорено. Якщо він не сприйме цей головний аргумент, я вже достатньо зміцніла, щоб переїхати сама, але я до кінця сподіватимусь на те, що він змириться, і йду на принцип. Тепер хлопець намагається знову мене переконати продовжити стосунки, заспівав пісню про кохання, подарунки квітів і хоче напоїти, щоб я пом'якшилась. Я в жаху. Невже у людини немає самоповаги та інших варіантів вирішення проблеми в голові? Благаю, підскажіть, які ще є можливості та аргументи, щоб достукатися до хлопця, і взагалі, чи мудачка я?
Ось така добірка історій, де правду складно визначити, а винного ще складніше. А як вважаєш ти, хто тут мудак, а хто просто став жертвою обставин? Напиши свою думку в коментарях. Цікаво дізнатися, як ти це бачиш. Якщо було цікаво, постав лайк, підписуйся на канал і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, від яких іноді хочеться кричати. Ну і хто тут мудак?